Доброго ранку. Сьогодні в нас третій день перебування тут в Римі, в Італії. Зараз ми знаходимося біля стін Ватикану. Сьогоднішній день ми свій проведемо в Ватикані. Зараз стоїмо в черзі і будемо купувати квитки в музей. Потім хочемо зайти в сам Ватикан, звісна річ. Ось так. А у нас почався ранок по-італійськи, з круасана та кави. Тут у них це просто така традиція, і ми її, в принципі, підтримали. Так що потім розкажу, скільки ми тут простояли в черзі. Ми свій час зазначили, а потім скажу, скільки знадобилось часу. Також хотіла додати, що тут дві черги. Он по ту сторону ходять ті, хто купив квитки онлайн, а прям біля стіни це ті, хто чекає, очікує без попереднього купування квитка. Якщо чесно, ми ці онлайн-квитки так і не розібралися, як купити, тому ми стоїмо в іншій черзі, тому що там все італійською і навіть англійською не перекладає. Це їхній сайт італійський, і ми так і не змогли, ми не розібрались. Так що ми стоїмо тут. Нам залишилось ще трішки, ми тут стоїмо 20 хвилин, і ось вже зараз турнікет, і будемо проходити ще, до речі, тут ходять такі помагали, які пропонують квиточки. 49 євро вони хочуть за один квиточок з однієї особи. І кажуть, що там і гід прям буде, і вони будуть проводити без черги. Але ми на це не повелись, тому що 20 євро коштує за одного, а так нам вийде 100 євро. Так що ні-ні-ні. Все, ми вже зайшли, простояли ми півгодини. Вон йдемо купляти вже квиточки. Був у нас щойно, перевіряли наші речі. І вже йдемо в музей. Свій похід по музею з ось таких от скульптур, які створив Мікеланджело. Великий Мікеланджело. Ми зараз знаходимося в Пінакотеці. Ось ці скульптурки Мікеланджело, які дійшли до наших часів. Мозаїка, всілякі ікони створені багато століть тому назад. Пінакотека відкрилася у 1932 році, вміщає в собі дуже багато експозицій і 18 кімнат. Звісно, знімати все не буду, але саме цікаве покажу. Цілий ряд експозицій Мелозо да Форлі в 1474 році були створені ці всі шедеври. Тут шедеври Бернардіно ді Маріотто, а ось діва з маленьким Ісусиком Марко Басаїтті. Дуже відомі видатні митці того часу. Ця картина ще одна 15 століття.
Ця картина також 15 століття. І ось так, з такими шедеврами кімната за кімнатою йдуть. Ми з чоловіком зрозуміли, що ми невеликі такі любителі цього всього. І будемо йти далі. Якийсь музей, можливо, більш цікавенький. Ну, ці полотна так, дійсні уваги. Це виткано з полотен. Там підтримується, як ми читали, потрібна температура для їхнього зберігання. І ці всі шедеври тут висять ось так. Це також відоме полотно Ісус зі своїми учнями на вечері. Ось це полотно Рафаеля, яке прибуло сюди в Ватикан у 2021 році з Великої Британії. А ось це витвори мистецтва Рафаело у 15 сторіччі. А це ось тут ми бачимо скульптуру великого скульптора Берніні. Про нього я чула, я гадаю, що ви також. Це великий скульптор, скульптура якої дійшла до наших часів. Ось ми бачимо навіть, як він створював цю скульптуру, там щось в руці з дерева. Тобто ці шедеври до сих пір залишились до нашого часу, а були вони створені у 1598 році. Тут також скульптури великого Берніні. І чим видатний музей Ватикану? Тим, що тут зберігаються лише оригінали. Тільки оригінали, оригінальні картини, оригінальні скульптури. Ось, наприклад, це ми бачимо величезну легендарну картину Леонардо да Вінчі, яка була написана у 1481 році. Тут також знаходяться акведуки, де можна набрати собі водичку. Вийшли ми вже з пінакотеки. Ось такий двір, де люди всі відпочивають, тому що ходити тут дуже багато. І ми продвигаємось вже далі в музей. Щоб ви розуміли, тут прям ціле місто музейне, величезна кількість експонатів в музеї знаходиться. Всі вони являються оригіналами і, як правило, шедеври. <laughs> Що ти, оце Діонісій мій чоловік, а це Діонісію пам'ятник, скульптура пам'ятник. Ну що, схоже, диви?
А тут ми бачимо фрагменти саркофагу 5 сторіччя. Це також фрагментик. А це саркофаг, на якому зображені Адам та Єва. Вон, прямо з деревом, з змієм. І тут написано, що це просто легендарний цей саркофаг, на якому їхнє зображення. Цей саркофаг був створений в Мілані. І ми як вдивляємось, ну це так просто шедеврально, кожна деталь зроблена. І це все з мрамору. Спустились ми ще в один музей. Тут вон зображення пап всяких, які тут були. І їхні листи, та всяке таке різне, що воно тут. Ну, їхні листи і самі ці папи. Пошта Ватикану так виглядала раніше. Один з листів Папи Римського оригінальний з 1869 року. Написаний він був. Монети з зображенням Папи Римського також. А оце ось дійсно шедевр, так гарно намальована олівцем. Ось тут ми вже бачимо тотеми плем'я Тіві, які знаходяться, які проживають 100 кілометрів від Австралії. Їхні прикраси, напевно. Далі ми вже підходимо до музею Папуа Нова Гвінея. Тут виставлені експонати. І це експонати плем'я Тамбаран.
Ось вони тут з пір'ячка щось собі робили, якісь свої прикраси. Це ось маска зображення для ритуалу, і міг її одягти лише вождь. Такий він красень сидить тут вождь. І ось його прикраси, які він там наряжає на себе. Масочки тут їхні цікавенькі. Так виглядає маска плем'я Тубуан для їхнього ритуалу. Знов тотеми. А це також для їхніх ритуалів. Напевно, вони там били в це все, такі як дзвоники для них. Костюми для танців такі. А тут ми бачимо 10-метрове каное плем'я Нгузунгузу. Це каное для них служило для полювання. Головні убори для їхніх вожаків, вождів зроблено з пір'ячка попугаїв. А це ось вони молодці. <laughs> Зробили так, як прапор України. Сережки для вождів. Ну, а в цьому вони, напевно, були красені прям. Це, напевно, на свято на якесь одягалось. Закінчуємо прогулянку, і тут ми бачимо сцену, як індіанці бились між собою. Плем'я на плем'я йшло. Музей Григоріану. У музеї Григоріану ми бачимо експонати з Єгипту, фрагменти. От, наприклад, тут стела Хатшепсут, це жінка Тутмоса, саркофаг Аменхотепа. Саркофаг принцеси Таді Тірінефер 22-ї династії був розмальований прямо зсередини, кожна деталь. Різні єгипетські амулети в оригінальній барві збереглись до наших часів. Тут спочиває мати Хеопса, фараона Хеопса. Її ім'я Хетеферес. Велика кількість статуеток, яка була знайдена в гробницях. Це ще одна мумія. Вона невідома.
І її розмурувати неможливо було. Переходимо в зал єгипетських скульптур, дуже різноманітних. А ось він відомий Анубіс. Це божество смерті в них. Кішок єгиптяни дуже почитали і робили з ними безліч скульптур також. Ну, а тут ми бачимо велику кількість інших скульптур Єгипту. А цим листам 2500 років. Що вони там писали, як мій чоловік каже, взагалі невідомо. Зображення фресок єгипетського життя, і ми вже будемо звідси виходити і переходити в іншу. Переходимо ми в музей Піо Клементіно і починаємо розглядати шедеври цього музею. Чудовий музей Пія Клемента, італійською Піо Клементіно у Ватикані, був заснований папами Климентом IV і Пієм VI. Власне, тому музей і має таку назву. Метою пап стало створити місце, в якому можна зберігати відомі грецькі й римські шедеври мистецтва. Незабаром колекція шедеврів мистецтва почала поповнюватися безцінними експонатами. Тому папа Климент IV задумався про побудову для них ще кількох приміщень на території палацу. Порадившись з архітекторами Симонетті й Кампозері, він прийняв рішення зробити кілька тематичних залів, а також ніш з найбільш дорогоцінними скульптурами. Проходячи зал за залом музею Ватикану, хочеться зазначити, що це цілий комплекс, який складається з декількох палаців і включає в себе більше 10 музеїв, кожен з яких має безліч залів, картинних галерей, коридорів, каплиць і папських апартаментів. В цьому неперевершеному музеї зберігаються художні колекції, зібрані протягом століть римськими папами. Експозицію щороку оглядають близько 4 мільйонів відвідувачів. А взагалі Ватиканський музей заснований в XVI столітті папою Юлієм II.
В музеї Ватикану є 10 шедеврів, які варто відвідати. На першому місці, звісно ж, Сикстинська капела. Потім музей Пія Клемента, в якому ми зараз знаходимось, Григоріанський ерудитський музей, бібліотека Ватикану, галерея Арацці, музей К'ярамонті, станці Рафаеля, апартаменти Борджіа, Пінакотека та галерея канделябрів. Серед інших відомих експозицій варто відзначити галерею мап, яку ми зараз перед собою бачимо, де розташовані карти Італії, створені з великою точністю. Але все ж таки справжньою родзинкою музеїв, що викликає захоплення у всіх, хто його відвідує, є Сикстинська капела. На жаль, Сикстинську капелу знімати було неможливо, тому що охоронці за цим дуже пильно слідкують. Стіни в капелі розписані сценами, що розповідають історії Мойсея та різним історіям з життя Христа. В ній розташовані фрески Мікеланджело, зокрема відома сцена створення Адама на стелі капели. Весь шедевр Сикстинській капелі Мікеланджело створив самотужки за 5 років. Але над розписом працювали великі художники епохи Відродження. Все, вийшли ми з Сикстинської капели, перейшли вже в іншу залу. Тут всяка атрибутика пап старовинна. В Сикстинській капелі, на жаль, знімати не можна, але це, в принципі, шедевр Мікеланджело, який вартий уваги. Мікеланджело його творив багато років і, в принципі, всі лаври він собі забрав, хоча їх створювало цю Сикстинську капелу, цей шедевр створювало багато людей. Там 6 чоловік з ним разом малювали, але всі лаври були присвоєні Мікеланджело. Далі ми ось бачимо глобуси тих часів. Дуже гарні, дуже різні.
Ну і ось тут можна вже купити все, он про музей, магнетики. І все, магнитики, верніше. Та все всяке таке різне, що хочеться привезти з Ватикану, сувеніри. Ось так виглядала Систинська капела всередині. Її знімати було не можна, але принаймні тут ми можемо побачити те, що ми дивилися внутрі, всередині. Ось такі прекрасні зображення там були. Це дійсно шедевр. Там просто 10 з 10. Ми вже помаленьку продвигаємось до виходу з музея. Проходимо далі зала за залою. І хочу сказати, що 100% вердикту відвідувати музей чи ні в мене немає. Я не шкодую, що ми сьогодні сюди прийшли, але хочу сказати, що все ж таки музеї – це не моє, тому що просто обертом голова з усіх цих мілких предметів, так все його детально не розглянеш, тому що тут їх величезна кількість. І якщо стояти роздивлятися більш детально, то на це просто може піти цілий день. Ми і так тут вже 4 години. І вже ось понад всіх цих експонатів ми проходимо повз, і ми дивимося, що ми не одні такі, так от всі люди просто йдуть, уже так мільком все дивляться. Так що ось так коштує 20 євро вхід в музеї. Їх тут, як вже я казала, багата величезна кількість залів і більше 10 музеїв Ватикану. Тут також максимально хоче Ватикан вийняти гроші з туриста, тому що тут можна купити навіть духи. Гвинтовими сходами ми будемо виходити вже з музею і переходити на вулицю Ватикану, на вхід Ватикану. Це зовсім з іншої сторони, тому що ми щойно спрашували, ми думали, що тут також можна якось пройти прямо з музею, але ні, потрібно обходити і заходити з іншої сторони.
На цьому все. Всім мира, добра та злагоди.